Всім привіт! Сьогодні продовжуємо розглядати перше покоління майстрів петриківського розпису. Почнемо з Надії Білокінь. Надія Аврамівна Білокінь, роки життя 1893-1981, видатна українська майстриня петриківського розпису. Народилася 8 вересня 1893 року в селі Петриківці у бідній багатодітній селянській сім'ї. Освіти не здобула, малювати почала з 12 років, а з 14 років вже заробляла малюванням, продавала свої малюнки на базарі та розмальовувала хати на замовлення. Художниця згадувала: «Малювання давало мені, по-перше, безмежну втіху і задоволення, а по-друге, це було матеріальне забезпечення моєї сім'ї». Коли Надія у 1913 році вийшла заміж, вона навчила малювати квіти свого чоловіка, його матір, своїх подружок Орину Пилипенко та Надію Тимошенко, і всі разом вони виготовляли мальовки на продаж. Ці мальовки мали великий попит і з успіхом продавалися на базарах Катеринославщини і Полтавщини. У 1920 році познайомилась з місцевим вчителем малювання Олександром Стативою, який забезпечував художницю фарбами і аркушами для малювання, робив замовлення. Статива згадував: спостерігаючи за роботою майстрині, дивуєшся, як вона швидко орудує простою котячою щіточкою, вимальовуючи дивовижні, різноманітні квіти на очах у глядача. 1929 року вступила до колгоспу, робота в якому майже не лишала часу на творчість. 1935 року разом з іншими майстрами була направлена до Києва для підготовки виставки народної творчості. За час перебування у столиці намалювала сотні різноманітних квітів і багато жанрових композицій, які експонувалися на першій республіканській виставці народної творчості в Києві. Роботи художниці мали великий успіх, за що їй було присвоєне звання майстра народної творчості, і вона була нагороджена дипломом першого ступеня та грамотою. З 1938 року брала участь у міжнародних виставках. На жаль, життя майстрині склалося так, що після смерті чоловіка на війні вона залишилася з 5 дітьми без хати, без матеріальної допомоги і боролася за життя своєї родини. Після війни переїхала до села Радсела Петриківського району Дніпропетровської області, де і померла 5 лютого 1981 року.
Художниця винайшла свій власний жанр, до якого часто зверталася. Це весільний поїзд. Поїздом на Наддніпрянщині називали наречену з нареченим і всіх гостей, які вирушали на весілля. Надія Білокінь з любов'ю малювала ці жанрові картини. Твори зберігаються в Національному музеї українського народного декоративного мистецтва, Дніпровському художньому музеї, Одеському художньому музеї та інших музеях. Наступна майстриня, про яку будемо говорити, Ярина Пилипенко. Ярина або Ірина Улянівна Пилипенко, роки життя 1893-1979. Українська художниця і вишивальниця, майстриня петриківського розпису, одна з найвідоміших майстринь цього напрямку на початку ХХ століття. Виконувала настінний розпис хат, збереглися ескізи мальованих печей, орнаментальні та сюжетні петриківські розписи на білому папері з використанням анілінових фарб, розведених яєчним жовтком, саморобних тонких пензликів, рогозини і пальця. Традиційні пишні композиції без попередньо наміченого контуру скомпоновані у вигляді килимка, вазона, букета, дерева, куща, вінка, гілки та фриза. Вирізняються контрастною кольоровою гамою, гармонійним поєднанням великих і малих елементів. Для творчості характерне зображення реальних та фантастичних квітів, серед яких цибульки, кучерявки, мальви, жоржини, айстри, півонії, тюльпани, доповнені гронами калини, качанами кукурудзи, виноградом, яблуками. Також є сюжетні композиції із зображенням людських постатей в українському народному вбранні. Учасниця республіканських, декадних, міжнародних мистецьких виставок. Деякі твори зберігаються в Національному музеї українського народного мистецтва в Києві, Запорізькому художньому музеї, Дніпровському художньому та історичному музеях, Петриківському музеї етнографії, побуту та народно-прикладного мистецтва. Він зображений на фото. Остання майстриня з першого покоління майстрів петриківського розпису, про яку будемо говорити, це Параска Павленко. Параска Миколаївна Павленко 1881-1983. Українська художниця, відома майстриня петриківського розпису, мати відомих майстринь Віри Павленко та Ганни Павленко-Черниченко.
Параску мати привчила малювати років з 6. Деякі фарби купували, інші виготовляли самі. Наприклад, коли не було зеленої фарби, то її робили з молодого зеленого жита, розтирали його качалкою, сік відсіжували, розмішували з жовтком, і фарба була готова. Серед відомих творів гвоздики, букет, квіти у вазі, цибулька та інші. Твори зберігаються в Національному музеї декоративного українського мистецтва в Києві. Майстриня прожила довге життя, 102 роки. Ось деякі з її робіт: гвоздики, букет, квіти у вазі. Дякую за увагу!